Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Давайте ми з вами привітаємось нашими долоньками. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю, я вас люблю, всі живемо ми в одному краю. Ось ми з вами і привіталися. Малята, я запрошую вас до нашого куточка природи, який є у нашій групі. Подивіться, які тут ростуть чудові рослини, наші маленькі зелені друзі. Подивіться, як тут багато, які вони красиві у нас, доглянуті і навіть квітнуть ось такими великими і маленькими квіточками. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. А на дворі є листочки? На деревах, на кущах, на квітах? Правильно, немає. А як ви думаєте, чому немає листочків на рослинах? Правильно, тому що їм дуже холодно. А у нас у групі затишно і тепло. І наші рослини, подивіться, ростуть, залишаються ось такими зеленими, гарними, красивими. Вони милують наше око, радують нас своєю зеленню, очищують повітря в нашій груповій кімнаті і, звичайно, її прикрашають. Давайте ми зараз познайомимося ближче з нашими рослинами. Подивіться, це ось наша заморська гостя, амазонська лілія. Подивіться, які в неї великі листочки, стебло, квіти. Вона квітує взимку, росте ось в такому горщику, в якому насипана земелька. А оця маленька рослинка називається фіалочка. У неї, подивіться, цупке, пухнасте листя і маленькі тендітні листочки. Ось ця рослина з такими дрібними листочками, їх багато гілочок і росли, і листочків, називається папороть. Вона прийшла до нас із лісу. Оця рослинка з такими чудовими полосатими листочками називається хлорофітум.
А оця рослина називається клівія. А ось тут у нас росте бегонія. Подивіться, які в неї чудові листочки, дуже незвичайні, у поєднанні чорного і зеленого кольорів. А ось наша ще одна заморська гостя, схожа трошки на ялинку. Це у нас юка. Ось така гарна кімнатна рослинка. Діти, давайте ми з вами розглянемо, як виглядають наші рослинки ближче. Подивіться, вони ростуть у горщиках, у які насипана земелька. Як ви думаєте, для чого земелька рослинам? Правильно, там заховані їхні корінці. Із корінців рослини ростуть, виростають у них ось такі зелені листочки, вона, вони бувають великі, дрібні, дуже різні. Листочки ростуть на стеблі. А ось на такому стеблі, на ніжці, росте квіточка у нашої рослинки. Бачите, яка вона чудова. Давайте ще раз скажемо. В земельці у рослин є корінці, у них є стебло, на яких ростуть листочки, і стебло черешки, на яких квітнуть квіти. Листочки у рослин бувають різної форми. Подивіться, ось у амазонської лілії листочки великі, у фіалочки листочки маленькі, у юки листочки тоненькі, а у папороті листочки дрібні. У хлорофітума ось такої вони довгої форми, зелененькі, у клівії широкі, а у бегонії, подивіться, ось такі різнокольорові, гарні і теж вони великого розміру. Так виглядають наші рослини. Для того, щоб рослини квітли і росли, за ними потрібно доглядати. Як ви думаєте, як доглядають за кімнатними рослинами? Я думаю, що ви мами, мамині помічники і всі вдома доглядаєте за своїми рослинами. А зараз я нагадаю вам про це. Ось подивіться, у нас є поливальничка з водичкою, якою можна і потрібно потрошку поливати наші рослини. Бачите, ніби дощик отакий лється, який напоює земельку, напоює наші рослинки і допомагає їм рости. А ще у горщичках земельку треба розпушувати. Ось у мене є такі маленькі грабельки, і я з дітками разом періодично підпушую ось земельку у горщичку.
А ще у мене є ось така невелика рукавичка. Вона волога, і нею можна витирати листочки, якщо на них є пил, для того, щоб їх очистити і протерти. І вони будуть залишатися зеленими і красивими. Ось так доглядають за кімнатними рослинами. А зараз, діти, ми пограємося з вами у гру. Закріпимо назви наших кімнатних рослин і порівняємо їх листочки. Ось подивіться, у фіалочки листочки які маленькі, а у амазонської лілії листочки великі. У бегонії листочки великі, а у фіалочки, правильно, маленькі. Подивіться, ось у хлорофітума листочки вузенькі, а у клівії листочки широкі. У папороті листочки дрібненькі, а у фіалочки листочки великі. У юки листочки вузенькі, а у фіалочки широкі і цупкі. Ось ми з вами подружилися з нашими зеленими друзями, які прикрашають нашу групу і очищують повітря, запам'ятали їх назву, пригадали, як за ними доглядають. Я думаю, що вдома ви теж будете доглядати, допомагати мамам, доглядати за кімнатними рослинами і обов'язково поливати їх водичкою. Ось так, як я ще раз вам покажу. Ось роблю їм такий маленький дощик, поливаю, напуваю наші рослинки, і вони будуть рости у нас і квітнуть. А коли ви прийдете у садочок, ви будете це робити самі щоранку. У нас дітки доглядають за кімнатними рослинками, поливають їх, розпушують земельку, і вони віддячують нас своїми ось такими красивими квітами. А зараз я пропоную вам разом зі мною зробити ось таку аплікацію вазончик нашого маленького зеленого друга. Давайте спочатку її розглянемо. Вазончик росте у горщику, в якому насипана земелька. І наш горщик буде ось такого блакитного кольору. Звідси у нас ростуть ось такі стебельця, зелененькі гілочки, на яких ростуть листочки. Ми намалюємо стебельця зеленою фарбою, а листочки приклеїмо.
І у нас вийде ось така чудова аплікація, вазончик, наш маленький зелений друг. Приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібен буде папір, ось клеєва серветочка, водичка, пензличок наш. Ось тут у мене зелена фарба, заготовочка для нашої аплікації, вирізані листочки і горщичок блакитного кольору. А клеїть нам сьогодні допоможе клей олівець. Отже, ми починаємо. Спочатку я намалюю стебельця нашого вазончика зеленою фарбою. Намалюю гілочки. Ось такі зелененькі гілочки, на яких будуть рости наші листочки. Тепер я пензличок вимию і поставлю у підставочку. Ваші листочки, гілочки підсохнуть, а я продовжу ось роботу, в мене сухі вже є. Тепер починаю викладати мою аплікацію. Ось гілочки наші будуть рости із такого горщичка з землею. І на наших стебельцях виростуть ось такі зелененькі листочки, які люблять водичку, люблять рости до сонечка, тягнуться. Ось ми їх так розмістимо і побачимо, як буде виглядати наш вазончик. Ось можна тут ще листочка розмістити. Ось я виклала мого вазончика, а тепер я починаю його підклеювати. Допоможе мені сьогодні клей олівець. Я його відкрию і починаю працювати. Беру спочатку горщичок, перевертаю і на клеєвій серветочці, ось олівчиком, клеєм, гарненько його змащую. Ось, тепер я клею його на місце, щоб наші стебельця росли із горщичка з землею. Ось, горщичок наш на місці. Тепер я буду по черзі приклеювати листочки, перевертаю їх на світлу сторону, намазую клеєм і підклеюю. Ось у мене будуть мої листочки. Намазую їх клеєм і повертаю на місце. А мені в цьому допомагає мій клей олівець.
Так, і зараз я підклею по черзі всі листочки і закінчу свою роботу. Ось на гілочці буде тут листочок у мене рости. Ось тут буде рости такий гарний листочок. І ще у мене два листочки залишаються. Зараз я їх підклею. Ось. І в нашого зеленого друга будуть ось такі листочки. Всі листочки я підклеїла. Ось подивіться, в мене така робота вийшла. Я думаю, що ви теж зробите гарні роботи. До побачення!